Ексклюзивний проект телеканалу С Т В узяв високий старт. Кастинг на нове обличчя телеканалу викликав справжній ажіотаж. Зарекомендувати себе прийшли понад шістдесят учасниць. С Т В шукає яскравих особистостей, аби ті стали творчим відображенням душі телеканалу.
Багато прийшло дівчаток сьогодні, і кожна по-своєму вона була особливою. І е, тут іще треба подумати дійсно, да, кого вибрати, тому що настільки кожна дівчинка по-своєму е, от, ну, цікава, красива, і з цих дівчаток можна дійсно ліпити гарні образи. І є ті обличчя, е, які дійсно прикрасять е, наше телебачення.
Дівчата демонстрували уміння позувати перед камерою та акторські таланти. Навіть читали вірші та співали, аби розкритися у всій красі.
Это очень интересный проект, который раскрыл в этом кастинге неограниченное количество образов. Очень много, как бы много задумок, много интересных вещей, то, что девочки нам помогали сами своими эмоциями как бы для создания новых образов. И так как у нас э, будет королева зима, то есть это такая снежная королева, это будет холодный образ, то есть вот такие четкие черты, то есть собранные, может, волосы собранные, то есть, но не будет это как бы легкости, изящности и тому подобное, потому что зима все-таки она как бы сдержанная королева зима. Праздничная зима, это может даже быть вплоть до как бы в ожидании праздника, да, в ожидании чудес, э, то есть как бы это могут быть и украинские, то есть свята, новорічні, то есть это у нас и Коляда, это и Різдво и тому подобное.
Хоч заявлені вікові обмеження були від шістнадцяти до тридцяти років, та експерти кастингу порушили свої ж правила. Своєю харизмою вразили одинадцятирічна Антоніна Головащук та тринадцятирічна Ганна Шиманська.
Ну, взагалі мені все дуже сподобалось, тому що я люблю позувати, і це якби моє хобі. І тому я вважаю, що я все зробила добре.
Пішла я з настроєм хорошим, але дуже нервувала, тому що дійсно було багато суперниць, так сказати, і конкуренція була достойною.
Обрати кращих із кращих допоможете ви. Невдовзі у соціальній мережі ВКонтакті у офіційній групі телеканалу С Т В стартує онлайн-голосування. Будьте у курсі останніх новин. Катерина Чумак, Роман Прокопенко у центрі подій С Т В.